Роблю брови ось такою фарбою із саше за сто десять гривень від Zola. Раніше я фарбувала брови собі ось такою фарбою, але колір у мене був графіт. В коментарях мене захейтили і сказали, що графітом брови ніхто не фарбує і що його використовують лише для того, щоб надати бровам холодного тону. Також мені сказали, що в мене теплий підтон, і сказали купити темно-коричневу фарбу. Окей, я послухала. І зараз я вперше буду фарбувати брови ось такою темно-коричневою фарбою. Спочатку я беру міцелярку і витираю нею брови, щоб їх обезжирити, тому що в мене немає ні обезжирювача, ніяких професійних штук для того, щоб фарбувати брови. Чікс. Це єдина моя підготовка до фарбування брів. Після того, як я обезжирила брови, я беру фарбу і окислювач і змішую їх один до одного. Я розмішую до тих пір, поки фарба і окислювач не стануть однією однорідною масою. Моя дивна звичка, коли я фарбую брови, це робити ось так, насуплювати брови, тому що мені здається, що так в мене вийде рівніше і мені так легше їх фарбувати. Спочатку я наношу зовсім трошечки фарби, типу такий перший шар, супер легкий, щоб просто задати цю форму, по якій я потім буду наносити далі. До речі, ця фарба від Zola дуже класна. Нею дуже легко фарбувати брови, навіть якщо ви не професійні бровисти і ніколи цього не робили. Коли я вже намалювала більш-менш нормальний контур своїх брів, я підбираю потрошечки фарби і роблю, щоб цей шар фарби був товстішим. Ось така перша брова у мене вийшла. Коротше, тримаю я фарбу на брові п'ять хвилин, не більше. Іншу брову намалювати набагато важче, ніж першу, тому що вона має бути трошечки схожа на цю. Так, ну начебто однаково. <laughs> Не дуже великі, капець. Мені страшно. Я приступаю до змивання. Oh my God, напевно, це відео не вийде в люди. Oh my God. Так, полюбуйтесь. Колір мені дуже подобається. Приступаємо до змивання цієї брови. Блін, а чому так? Завжди одна брова вийде краще, ніж інша. Ех. Ну що, дівчатки, ось такі брови у мене вийшли. Якщо чесно, мені дуже подобається колір, але мені незвично, тому що я давно їх не фарбувала. Покажу ще їх зблизька. Напишіть в коментарях, як вам і чи фарбуєте ви брови вдома самостійно, чи ходите до майстрів. Всім пока!